Давай фіксувати. Давайте фіксувати порушення. Давайте зафіксуємо. Давайте
Це приїхали з автобусом 300 чоловік, оці люди приїхали в тому числі сюди робити фальсифікації. Не тікайте, куди вона пішла? Ходіть сюди.
Разрешите.
Я вже пішов. Стосовно появи світла, світло зникло в 8:18 на дільниці, про що були повідомлені відповідні органи, це райдержадміністрація, міська рада була повідомлена. Був складений секретарем дільниці відповідно акт, який був засвідчений головою секретарем, спостерігачами, які на цей момент знаходилися на дільниці. Як ви самі щойно бачили, світло щойно з'явилося.
А чому воно з'явилось тоді, коли прибула група журналістів з оператором?
На це питання на даний момент я взагалі на це питання не можу надати відповіді.
Чи встановлено причину, в зв'язку з чим зникало світло?
Причини я не володію інформацією, по якій причині було відключено світло.
Ну, відповідно, камери також не працювали в даний момент.
Відповідно, камери перевірялися. Камери працювали, наскільки вистачило акумулятора, скільки камери працювали в режимі запису. Але, як нам пояснили з Укртелекома, просто не було трансляції в мережу інтернет. Зараз світло відновлено, вскриваємо двері.